Що таке терикони?
Що, що? Я не знаю, що таке терикони.
Е, є така пісня «За териконами, там за полями».
За териконами, ну те, що, що там своє, з воєнною, з воєнною тематикою зв'язано. Я не знаю, десь за териконами. Якась преграда, ні?
Добре, яка?
Не знаю, яка.
Дивись, я тобі підкажу. Е, більша частина териконів знаходиться в Донецькій області. Чим е, славиться Донецьк?
Шахтами. На нефть. Га- Нефть, не, есть у нас нефть? Я знаю, я Донецк обожаю, Донецк сила, но я знаю за Шахтер, за футбол. За футбол я тебе расскажу все, что хочешь. За терикони я не, не знаю, що таке терикон. Ну, Шахтер сила.
Ну, якщо Донецьк, якщо можна українською.
Дон, Донбас порожняк не гони, я не знаю, як на українській сказати.
Донецьк е, славиться шахтами. Що ми видобуваємо в шахтах?
Ну, шахти. Н- Эту, господи, нефть, газ, що, блядь, Ч- чорне, вони чумази становиться, як воно називається?
Ну, ну кор- корисні копалини які є?
Чума. Ну, я не знаю, не помню, як воно називається. Ну, чорна така, уголь, да, ні?
Вугілля.
Вугілля.
Добре. Так що таке можуть бути терикони?
За вугіллям чи що?